Так, є зв'язок.
Ну що, є? Включіть, подивіться. У себе.
Ні.
Ні?
Ні. Привіт. Доброго вечора. З вами домашні напівфабрикати. Як наша зірка казала тетя Тоня, Альона і мама. Нічого не видно. Так. Трошки ближче. Доброго вечора. Так. Чутно чи, чи не чутно мене? Ой, як вас багато. Дякую, дякую. Так, так, пельмешки. Домашні напівфабрикати. Готуємо замовлення дівчаткам. У нас дві